Олег, привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні на молодіжному Юра розказував історію про планшет. І це була неймовірна історія для нас, для молоді. Це велике благословіння, велике свідчення Божої благодаті. І дуже тобі дякуємо. І я від імені молоді просто дуже дякуємо і бажаємо тобі, щоб Бог тебе благословляв і беріг.
Олег, Галя, від імені нашої церкви, а особливо від молоді нашої церкви, хочу подякувати вам за те, що ви зробили для нас, тому що те, що ви зробили для нас, це справді важко це повірити. Сьогодні друзі, коли мають якийсь такий хороший час, близький час, який один одного знають, не готові навіть деколи жертвувати чимось. Цю історію, яку я почув від Юри, разом, яка торкалася твого життя і його життя, і те, що ти справді зробив для нас, це ми віримо в те, що справді Бог, він використав тебе, і е, найперше він щось проговорив до твого серця, що він розположив твоє серце, ваше серце пожертвувати для нас е, ту річ, яка справді була необхідною для того, щоб Боже Слово воно ширилося. І тому я щиро дякую, хай Господь, Він благословить вас, вашу сім'ю е, за, за, ту, за цей такий презент, е, тому що це реально великий презент для нас. Ми знаємо, що таке в Україні гривні, а у вас фунти стерлінги, і розуміємо, якщо це перевести, це просто велика космічна сума. І тому хай Господь справді благословить вашу сім'ю е, усіма небесними благословіннями, і просто хочемо сказати дякуємо.
Привіт, Олег, привіт, Галя. Напевно, ніякі слова вони не можуть виразити тих емоцій, які інколи переживає людина. Але я знаю, що навіть ті емоції, які я сьогодні переживаю, вони вщухнуть. От вщухнуть емоції, але я сподіваюся, що справи, або та справа, яку ви зробили, вона послужить ще для багатьох, і багато хто зможе почути слово про Бога завдяки тому, що ваші серця, вони відкриті для тих, для того, щоб служити і благословляти. Просто дякую вам дуже. Мені дуже приємно, що за стільки років якось так чудно зробив Бог, що і поєднав нас от, через вашу жертовність. Дякую вам. Слава нашому Богові!